Почаївська ікона Божої Матері е, в ексклюзивному виконанні — це письмо по склу спеціальними фарбами і прикрашання камінчиками Сваровські. Дані ікони ми виготовляємо для Почаївської лаври в ексклюзиві такому, в білій рамі. Е, Хто бажає храми, монастирі, е, щоб ми для вас зробили отакі ікони, будь ласка, звертайтеся, запропонуємо ексклюзивну ціну, і на ваших прилавках, ваших е, церковних лавках з'являться отакі ікони, які люди, е, вони людям дуже подобаються, тому що літографія, е, ікони друковані, вони були завжди е, людям, ну як сказати, не можна так про ікони, але сама техніка виробництва, вона трошки вже надоїла і застаріла. Людям хочеться щось нового. І оце саме ті новинки, які, які е, подобаються людям. Вони з радістю їх купують, звертаються до святих. Е, тому звертайтесь до нас, ми для вас виготовимо в ексклюзиві, обговоримо деталі, і ви залишитесь задоволені.